Привет. Привет. Ну, на улицах Одессы на самом деле э, очень сейчас миленько действительно. Э, у нас мороз и солнце, но ужасные завалы, очень... поскольку вчера весь день э, буквально с 8 утра до, наверное, 12 вечера у нас была очень сильная буря и весь город замело. Э, я вчера вечером выезжал э, и, честно говоря, я как и многие люди очень, очень недовольны. уборкой города поскольку ну, действительно буквально несколько главных улиц почищено а в остальном в городе ужасные завали не могут проехать очень много людей побросали свои машины очень много людей застряли на трассе Одесса Киев без обогрева то есть ну, повезло тем кто на заправках застрял а так ну, действительно все очень тяжело ага. Слуха, а ми бачили, що дехто там навіть на лижах пересувається. Ти бачив такі випадки? Ну не хочеться дуже це сумно все розповідати. Але я так розумію, сьогодні взагалі робочий день. Люди хтось доїхав до роботи, хтось не доїхав, хтось очевидно травмувався, так я думаю, що от ми завжди в такі випадки йдемо в якісь травмпункти, там, як правило, черги стоять. Ти ще ніяких таких цифр немаєш? Ну Насправді, травмуваних не так много в Одесі. Obrigado. Все-таки больше снега было, и не очень холодно, то есть не было налипания льда. Но до работы добрались далеко не все, очень многие предприятия просто сегодня не работают, ну потому что элементарно люди доехать не могут, со вчера техника практически ничего не чистила. Многие одесситы сравнивают такой снег вообще с зимой 1986 -го года, когда такое последний раз было. А на сноуборде и на лыжах, да, одесситы катаются, они всегда... Ради такому снігу, навіть у нас це очень большая рідкість. і обычно в такі дні по вечорам люди їдуть в парк, прив'язують дрозк машині, цепляються за нього і на сноуборді катаються. Да, є такі випадки. Сергію, а ти можеш нам показати? Просто ти розказуєш, але фактично ми бачимо лише твій портрет. Можеш переключити на вулицю, щоб ми могли подивитись? Ну я розумію, що це не дивина, але ну, фактично, щоб ми... ти розказуєш, що ми могли дивитись. О. Вот он. Ну, майже. Да, вот, вот, такая вот Одесса сейчас. Люди э, выходят на улицы, помогают э, расчищать улицы. Ну, просто элементарно свои же машины сами выкапывают, потому что городские службы э, практически этим не занимаются. Вот. Вот Я мой... вчера сам часа два, наверное, копал. От ми якраз про це хотіла запитати. Ми коли говорили про Одесу, згадували, що те саме було в Києві, і що насправді, ну напевно, якби ми, ми самі між собою люди не організувалися, самоорганізувалися, коли не почали там допомагати один одному, не там запрошувати людей там, підвести когось, або там в кав'ярнях там запропонувати чаю, безкоштовно зігрітися людині. Тобто зараз починається в Одесі, да таке ну спрацьовує. Коли люди допомагають один одному, так? Зараз даже да. это еще было вчера очень много, весь интернет, практически одеський, був завалений повідомленнями про безплатні ночевки в гостиницях. либо люди приймали, очень много людей підвозило до інших. Выносили чай, кофе, помогали машины выталкивать, э, троллейбусы толкали, потому что очень много общественного транспорта застряло. Ну, то есть э, одесситы очень, очень хорошо самоорганизовались. Многие патриотические организации выезжали на патрули для того, чтобы э, помогать тоже. У кого есть тяжелая техника, у кого есть внедорожники, люди выезжали, вытаскивали людей, чтобы хоть как-то либо доставить их домой, либо э, согреть и э, дать ночлег. И на самом деле наш мэр Геннадий Труханов, он вчера э, обратился к одесситам через официальный города э, и написал, что э, снегоуборочная техника якобы вся на улицах, но из-за сильного бурана одесситы, пожалуйста, присоединяйтесь к э, очищению города от снега. Но одесситы сами штудят, мол, Они уже давно сами чистят город. Это вы, уважаемый мэр, пожалуйста, присоединяйтесь к очистке города и выводите больше техники и заставляйте ее работать. Ну, я думаю, що твій заклик, мер міста почує. Сподіваємось на це, але хотіли би зараз поговорити про такі серйозні речі. Говоримо про те, що вас в місті посилюють патрулювання через те, що є небезпека, ну там загроза терористична, ну це називають в міліції. У вас нависла терористична загроза. Отже, і формують формулюються як оперативно профілактичне відпрацювання міста. В чому це взагалі? Як це виглядає? Чи вже почалося воно тому, що м, анонсували це з. З вечора з понеділка, що почнеться таке посилене патрулювання, але я так розумію, що все-таки негода вона впливає на це, на те, щоб розпочати все-таки ці, ці це патрулювання. Ну так, да, деле я до сих пор не видав ні... патруля. Наскільки мені звісно, це повинні бути патрулі Національної гвардії України. Очень... Я немножко не понимаю, как это должно выглядеть. Я вчера пообщался с многими одесситами, и они на самом деле тоже не понимают, почему именно вот такой способ Министерство внутренних дел выбрало для отработки терактов, поскольку, ну вот мнение одеситов, больше военных в городе, больше целей для взрыва. То есть им кажется, что вот такие вот патрули и обыски обычных граждан, они не будут эффективными в борьбе с террористами. Чему? Почему они не будут ну, Поскольку каждая военная машина, патруль, это... Ну, потому что, на самом деле, патрулировать... Ну, это мнение одесситов, по сути, ну, в части и мое, потому что э, патрулировать город, э, ну, как бы, искать... Это, действительно, каждый джип с военными – это очередная цель для взрыва. То есть больше военных в городе, больше целей для террористов, и... Я не думаю, що м, дійсно там терористи будуть ходити по городу і носити з собою зброю і патруль, який становить чоловіка на вулиці, знайде у нього е, ну, взирчати вічества, чи що такое. Ну так, а якщо були вибухи в Одесі, люди ж так фактично були ж з вибухівкою? Вони ж якось потрапили до певного там, до магазину, чи там коли волонтерський пункт був. Ну, це ж є та робота, я так розумію, яка ну, має проводитися? Да. Но но действительно, на самом деле... Э... Это, это должно отрабатывать СБУ. Это должны эм, проводить следственные действия и обыски в квартирах подозреваемых. То есть э, ну, многие следственные действия, которые мы, обычные граждане, даже возможно не должны знать. А обычный патруль улицы, но ну, я, я думаю, что он будет малоэффективным. Ну, посмотрим. Пока что это еще не началось, поэтому посмотрим, как это будет возможно. У ребят есть какая-то схема, план, по которому они действительно хорошо будут отрабатывать. Я знаю, що якраз сьогодні має, мають бути наради в МВС, знаю, що збирають, і якраз, я так розумію, буде присвячено цим питанням, тому що мають же розпочати. Тому Анонсували, анонсували, а коли саме буде це патрулювання, ще поки ми не розуміємо. Ну, не знаю, як ви, може, ви знаєте, точніше. Ми, поки що ж, знаєте, що є. Такий прецедент можливо, вместе с з патрулями національної гвардії патрулювати город будуть патріотичні організації в виде самооборони майдану і ну і тому подобних організацій, тобто спільне патрулювання буде організовано. Ну ми знаємо, самооборона вже заявила, що вони в Одесі будуть чи це буде паралельно, чи це буде окремо? Ну зрозуміло, але я знаю так, що вони збираються вже окремо патрулювати місто, відновлювати точніше ту роботу, якась коли колись була ця робота по патрулюванню міста самообороною. Да, они, собственно, вчера выезжали уже в патруль, но вчерашний патруль скорее обернулся скорой помощью для разной степени людей пострадавших и вытаскивания машин и тому подобное, то есть помощи людям от стихии. Дякуємо тобі, Сергію. Будемо прощатися.